Всім привіт! Мене звуть Наташа. І це відео про моє в'язання. Сьогодні понеділок, перше серпня, і з сьогоднішнього дня ми починаємо сумісний проєкт «В'яжу, що хочу, осіньнаносі». А з цього дня, кожного понеділка, я буду починати якийсь новий в'язальний процес. І у п'ятницю показувати вам, що я встигла зв'язати за цей тиждень. Я дуже дякую організаторам Оксані та Вікторії за цей чудовий проєкт і також раджу вам перейти по хештегу в назві цього відео та переглянути відео інших чудових майстринь. Я впевнена, в них буде багато цікавих робіт. Отже, сьогодні я розповім вам про мій перший старт. Ви бачите, в мене тут стоїть рафія, і вона стоїть тут не просто так, тому що, хоча й проєкт називається «Осінь на носі», але головна ідея – це в'яжу, що хочу. А я хочу зараз в'язати з рафії. Згодна, що це не дуже осінній процес, але ж все ж таки в нас ще серпень, попереду ще купа теплих днів, і я думаю, те, що я зв'яжу, стане мені ще в нагоді. І, по-друге, після завершення в'язання моєї сумочки в мене залишилось досить багато рафій, і мені буде дуже сумно, якщо вона буде лежати до наступного літа, а зимою я точно в'язати з нею не х-, не захочу. Отже, що я буду в'язати, я вам зараз не скажу. Чекайте далі, далі все побачите і все дізнаєтесь. Отже, зараз я йду в'язати, гачок мене чекає. Я до вас підключусь через кілька днів, а ви це побачите вже через кілька секунд. Не переключайтесь і залишайтесь зі мною. Всім привіт! Сьогодні вже середа, і ось така штука вже в мене вив'язалася. Як каже мій чоловік, то якась корзинка <laughs> для фруктів або цукерок. Але я думаю, що ви вже здогадалися, що це буде зовсім не корзинка, а щось зовсім інше. А що саме? Я зв'яжу через кілька днів, а ви побачите буквально через кілька секунд. Залишайтесь зі мною, і ви все побачите.
Отже, сьогодні п'ятниця, і чи встигла я завершити свою роботу? Підказка. Та-дам! Мій старт цього тижня завершився фінішом, успішним фінішом. Це капелюшок. В нього навіть є назва, це Богема. І капелюшок зв'язан по майстер-класу чудової майстрині Людмили. Посилання на її Instagram я залишу тут внизу, в описі відео. Будь ласка, переходьте. Мені майстер-клас дуже сподобався. Капелюшок вийшов дуже гарним. В майстер-класі описано все дуже детально. Я думаю, справиться кожен, хто вміє в'язати гачком. Ось такий він у мене. Ось такі тут у нас візерунки, ось такі поля. На жаль, в мене не вистачило рафії, щоб зв'язати трохи більше поля. Я б хотіла, щоб вони були трохи ширші, але буде в мене не капелюшок, а така панамка. Я дуже задоволена процесом цієї, цього тижня. Рада, що справилася і встигла завершити його до п'ятниці. Хочу нагадати, що це був тиждень стартів. І це був перший старт в проєкті «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Посилання на організаторів ви знайдете в описі. А також обов'язково переходьте по хештегу під відео. Там ще багато класних робіт від наших чудових українських майстринь. Переходьте, дивіться, але ще не відходьте. Далі я покажу, як капелюшок виглядає на мені. Сподіваюсь, вам також він сподобається. Буду вдячна вам за лайки та коментарі. До наступного тижня. На наступному тижні новий старт і нова робота.